Всім доброго ранку. Сьогодні 29 квітня, 25 рік уже. І що, вчора в нас був мороз, ну десь мінус 4, мінус 5, плюс-мінус. Зараз вам трохи покажу його наслідки. Скажімо так, в деякій мірі це фатальні наслідки, в деяких, можливо, щось і виживе. Дивився вчора відео, там в Тіктокі чоловік, та він тут недалеко від нас, в Карлівщині, займається вирощуванням зернових. Посіяв кукурузку, вже в нього фактично було фаза 2-3 листочка і влупив мороз мінус 4. На 200 гектарах, ви уявіть, які там, ну, там частина просто лежить кукурузи, частина ще стоїть. Ну, коротше, самі розумієте, яка ціна буде тій кукурузі, які це втрати. Це як мінімум там, від пів тони до тони. Якщо щось останеться, то це вам мінус такої урожайності. А з 200 гектарів це фактично там візьміть 100 тонн. А зараз кукуруза, ось вчора Нібулон виставив 10 300. І тут уже, знаєте, багато там розказують і всі такі, та нічого, типа, переживуть, тільки ходять ті фермера, плачуть. Ну, є категорія нитиків, я їх називаю, які от постійно. А є ж дійсно нормальні хлопці, не то що і такий попандос, мінус 100 тонн, уже фактично мінус, при тому, що ти ще і в неї ще скільки вкладеш, і не зрозуміло, який результат буде. От такі справи. А зараз я вам покажу по наших черешеньках. Саме більше це черешні попали. Яблуньки воно покаже, а черешні наші пострадали. І дуже, при тому що. Так. Це з усіх дерев, що ми саджанців садили, не прийнялись лише два персика. На жаль. А ось така черешня наша. Ой, бачите? Ну, тут ще це можливо, але листячко. Я не знаю, можливо, хто знає, може її чимось побризкати, може якось її чимось допомогти можна. Бачите, листя покрутилось і воно вже таке не розвинуте буде воно. Чи воно одійде, не одійде. Хто знає. Можливо, хто знає, порекомендуйте, чим можна так її, як би мовити, гарно так забризкати. Так само і яблунька, дивіться, бачите, листочки втратили свою силу.
Тут цвіт, бачите, аж почернів. Але найбільше пострадала саме одна з наших любимих черешеньок, нам її прищепили. Гарний сорт, вона фактично рання, дуже рання. І вона саме найбільше пострадала. Оце саме дужче її шкода. Ось черешенька ця. І ось такі ягодки, бачите. Жалко, дуже жалко. На ній зав'язалось багатенько, і так вона і в рост пішла. Це прищепа, прищеплювалась до вишні. Ой-ой-ой. От така погода, бачите, друзі. Збитки, збитки на мільйони. Тому що це, що в нас тут 2-3 деревинки, це пиль в порівнянні з цією шкодою, яка заподіялась. Ну, там взяти ту саму навіть нашу Полтавську, ось Харківська область, наша сусідня, да? Це збитки колосальні, просто. От такі справи. А в сьогоднішньому відео ще зайдемо, покажу, провів відлучку. Зараз вам покажу. І покажу автоклав. Придбали новий автоклав. Покажу, розкажу. Є свої нюанси і зверну увагу вашу. Так, друзі, продовжуємо наше відео. І поетапно. Ось наші канторята. Знову ж таки, як на мене, саме таке оптимальне поєднання порід. Ну, свинки, понятно, наші ландрас там або ще щось там, ми, як завжди, щось десь намішаємо. І покриваємо їх кантором. І маємо на виході ось таких потужних свинок. Так. От такий ще ракурс. Ну, виход м'яса буде шикарний. Так, ну, це таке вже трошки підрізаємо, бо треба буде тут кліточку ремонтувати. Тут на вихідних з цієї кліточки взяли свинку, зарізали. Чому свинку? Вона величенька, по-перше. По-друге, для того, щоб менше було свинок, тому що вони починають приходити в охоту і починають все поголів'я тут будоражить. Тому ми підрізаємо потрішки свинок. Це наші тут ландрас плюс дюрок. Високі на ногах. Такі спинки. Ну, вони, я ж кажу, вони тупуваті на старті, але вони в подальшому вони дадуть. Вони будуть місяців у 7-8, вони будуть за 200 кг, це 100%.
От такі. Є у них потенціал росту за счет їхньої, вони високі на ногах, вони, ну, скелет мощний, класні. Ці будуть, наприклад, вони оце зараз дійдуть до своїх 130 кг, там, хай 150, і вони будуть тормозити в рості. Зараз вони більш такі потужні в формах, але з часом вони будуть, ну, тупіші, як то кажуть. Це знову ж таки з моїх спостережень. Можливо, в когось щось по-іншому, то напишіть. Зараз вам покажу поросят, яких відлучили. На даний момент жива вага 80-85, малі поросята 3-3,5 вже потихеньку просять. В основному було 2,5, а коли оце після Пасхи і перед Паскою, да, жива вага так підскочила, то зараз просять за малих поросят і 3500, я чув, і 3. Але знову ж таки, все залежить від того товару, який ви продаєте. Якщо ви продаєте якихось там перевертнів, ну про які 3000 може бути мова. Ну, ось таких ми відлучили. Получається, свинка наша F1, покрили ми її п'єтренчиком і маємо такий результат. Тому хай ростуть, привчаємо їх ходити, як то кажуть, в туалет і по своїх потребах в одне місце. Чому в одне місце? Тому що нам тоді буде проще і легше в них прибирати. І це зекономить нам час. От такі справи. Мамки їхній вкололи ми інвермектин, їм же ж при відлучці провкололи катозал. Так, тому от такі справи. Мороз — це горе. В наступній частині відео покажу вам наш новий автоклав. І перший досвід був не дуже такий, але далі я вам відео розкажу все. Так, друзі, продовжуємо наше відео і тепер ми поговоримо про наш новий автоклав. Що до чого, як і що з чим їдять, як то кажуть. Так, маємо ось таку красу. Тепер його плюси. Давайте почнемо з плюсів. Плюси. Термоконтролер ось такий. Дуже класна річ. Тобто, ви задаєте температуру, задаєте час приготування продукту, задаєте параметр, при якому температура буде, наприклад, ви набрали, от ми робили паштет, да? Ми задали набратися 117 градусів і потім 20 хвилин працювати при цій температурі. І оцей діапазон падає до 115, піднімається до 117. Тобто, щоб не було, щоб було все чотенько. Да? Оце удобно.
Ну, в принципі, з усього автоклава оце одне, що саме мені найбільше сподобалось. Тепер поїхали по. Звернув увагу. Ось отут гарно зроблена кришка. Кришка тут, в самій кришці зроблено отвір. Прокладка вставляється в кришку. Не, в попередніх моїх всіх автоклавах кришка, резинка просто зверху лягала і вона передавлювалась фактично. Тут зовсім трішки зроблено по-іншому. З мінусів поміняв я зразу, попробував партію, накачав я його. Получається, яка ситуація? Взяв я автоклав цей, перед цим я такий самий подарив знайомому своєму. Ну, він ще з ним не користувався. Загрузив я в нього 5 баночок тушоночки, думаю, зроблю, залив водою туди-сюди, накачав на холодну дві атмосфери, попромазував все, все було нормально. Потім в процесі роботи він показав свою негерметичність. Внаслідок цього на наступний день я його повністю все перебрав. І в мене запасний був ось такий манометр, я його поміняв, все герметично зробив, тут герметично, тоді цей автоматичний спуск, клапан оцей, чи як він там, аварійний. Також тен перепакував. І після цього я зробив паштет на ньому. І вийшла ось така красота. Гарний паштетик, м'ясний, бомбовий. Кому потрібно, замовляйте, баночка 100 гривень. Відправляємо. Тому, хто буде купувати автоклави, рекомендую, дивіться, навіть я його провіряв, я його при двох атмосферах. Краще накачати все ж таки 4 атмосфери, і тоді воно більш-менш вже все покаже. Але знову ж таки, є такий нюанс, що краще провіряти на гарячу. Тобто взяти його нагріть. Тому буде більш, як то кажуть, більша ймовірність. От такі справи. Але, в принципі, автоклав цей заслуговує на існування. Ну, будемо ним працювати. Тоді, можливо, знову ж таки комусь продамо і візьмемо собі новіший. Також ще хочу трішки, оце мені не сподобалось. Тут мала оця горловина для загрузки. В попередніх в мене була більша. Також є такий мінус, що тут дуже воно рівно, виходить, трішки води залишається в ньому. Це теж не є добре. А так, в принципі, працювати на ньому можливо. От такі справи. Добре, друзі, всім всього найкращого. Кого будуть питання по автоклаву, пишіть в коментарях, повідповідаю.